Вітаю на каналі Art Lessons усіх охочих до знань! Сьогодні наш урок з фізики буде присвячений темі «Електричний струм у газах». Але для початку давайте спробуємо розглянути невеличкий віртуальний експеримент. Схема цього експерименту представлена зараз на рисунку на екрані. Візьмемо електрометр з приєднаними до нього дисками і зарядимо цей відомий вам плоский конденсатор. При кімнатній температурі конденсатор помітно не розряджається, що свідчить про те, що в електричного струму немає, і газ можна вважати діелектриком. А тепер спробуємо нагріти повітря між дисками свічкою. Помітимо, що стрілка електрометра швидко наближається до нуля. Це означає, що конденсатор розряджається, тобто між дисками протікає електричний струм. Отже, зробимо висновок з цього невеличкого віртуального експерименту. Нагрітий газ є провідником, і в ньому встановлюється проходження електричного струму. А тепер перейдемо до розгляду процесу іонізації. За звичайних умов гази майже цілком складаються з нейтральних атомів або молекул. Якщо їх почати підігрівати, то молекули починають рухатися швидше, і в результаті його частина з них під час зіткнення починає втрачати електрони, перетворюючись на іони.
Внаслідок нагрівання або дії проміння частини атомів іонізуються, тобто розпадаються на додатньо заряджені іони й електрони. На світлині ви бачите схему такого досліду. При зближенні електрон і додатно заряджений іон можуть знову утворювати нейтральний атом. Такий процес називають рекомбінацією заряджених частинок. Розглянемо поняття плазми. Плазма – це частково або повністю іонізований газ, у якому густини додатніх і від'ємних зарядів практично збігаються. Плазма – це четвертий стан речовини. Як ви думаєте, скільки відсотків речовини у Всесвіті знаходиться в стані плазми? Діаграма, представлена зараз на екрані, наочно підтверджує той факт, що 99% у Всесвіті – це плазма. І всього-навсього 1% – це три інші стани речовини – газоподібний, рідкий та твердий. Тепер розглянемо застосування газових розрядів в природі та техніці. Наголошую, а ви, будь ласка, занотуйте, що проходження електричного струму крізь газ називають газовим розрядом. Зараз ви бачите саме той експеримент, який ми описували на початку нашого заняття. Якщо між пластинами зарядженого конденсатора внести полум'я свічки, повітря починає розкладатися, утворюється процес іонізації і виникає так званий газовий розряд. На електроскопі ми бачимо саме проходження цього заряду.
Газові розряди бувають декілька видів. Перший такий вид – це несамостійний газовий розряд. На графіку залежності сили струму від напруги перша ділянка, як ви бачите, відповідає силі струму, яка залежить від напруги практично лінійно. Фактично, це знайомий вам результат дії закону Ома. А от уже на ділянці 2 сила струму при зміні напруги залишається сталою. Відбувається при дії сильного поля явище насичення. Розряд, який не може відбуватися без дії зовнішнього іонізатора, називають у фізиці несамостійним розрядом. Також може відбуватися іонізація електронним ударом. Зараз ви бачите цей процес іонізації електронним ударом. Саме в сильному електричному полі електрони розганяються до таких великих швидкостей, що, вдаряючи по атомам, іонізують їх. Тепер розглянемо питання самостійного розряду. На екрані ви зараз бачите знайомий уже графік залежності сили струму від напруги, який ми розглядали тільки що і визначили струм насичення. Але існує і третій випадок, коли струм різко починає зростати вже саме внаслідок ударної іонізації. Тому розряд, який може відбуватися без дії зовнішнього іонізатора, називається у фізиці самостійним розрядом. Існує також іскровий газовий розряд. Такий розряд виникає за атмосферного тиску при великій напрузі між електродами. Іскровий газовий розряд має вигляд пучка яскравих зигзагоподібних смужок, які розгалуджуються від тонкого каналу. Приклад такого іскрового газового розряду зараз можна побачити на екрані.
Блискавка – це і є приклад велетенського природнього іскрового розряду в природі, який інколи можна спостерігати у будь-якій місцевості під час грози. Розглянемо використання іскрового розряду в техніці. Такий розряд використовується в свічках запалювання бензинових двигунів. Також його можна використовувати як запобіжники від перенапруги ліній електропередач. Вони називаються іскрові розрядники. Також іскровий розряд використовується для обробки міцних металів. Один із видів газового розряду – це тліючий розряд, який наочно ви зараз можете бачити на екрані. Тліючий газовий розряд виникає за низького атмосферного тиску при невеликій напрузі між електродами. Майже вся трубка, за винятком невеликої частинки біля катоду, заповнена однорідним світінням, що називається додатним стовпом. Полярне сяйво – це саме приклад велетенського природнього тліючого розряду, який можна спостерігати в природі. І ви також можете зараз на екрані проспостерігати саме це цікаве природнє явище – полярне сяйво. Розглянемо використання тліючого розряду в техніці. Такий тип розряду використовується в різноманітних джерелах світла, наприклад, газорозрядних та люмінесцентних лампах, газових лазерах. Також тліючий розряд використовується як індикатор напруги та цифр і літер. Тліючий розряд ще використовується для виготовлення екранів сучасних плазмових телевізорів.
А ми переходимо до розгляду наступного виду газового розряду. Це дуговий газовий розряд, демонстрація якого зараз відбувається на екрані. Дуговий газовий розряд виникає за високої температури і майже за будь-якого тиску. Такий вид газового розряду являє собою яскраве дугоподібне полум'я. Електрична дуга може виникати в результаті розмикання електричного кола або перенапруг між струмоведучими частинами приладів та ліній електропередач. Ви на екрані зараз бачите приклад такої електричної дуги. Використання дугового розряду в техніці можливе як джерела світла, в електрозварюванні та електрометалургії. Також його можна використовувати як джерело світла в дугових лампах. Наступний вид газового розряду – коронний газовий розряд, який продемонстрований зараз на екрані. Коронний газовий розряд виникає при атмосферному тиску в сильному, різко неоднорідному електричному полі. Такі поля формуються біля електропроводів з великою кривизною поверхні, наприклад, вістря, тонкий дріт тощо. Коронний газовий розряд являє собою слабке фіолетове світіння у вигляді пучків, що нагадують нам корону. В природі спостерігається коронний газовий розряд перед або під час грози на гострих кінцях високих предметів, наприклад, веж, щогл тощо, та на загострених елементах високовольтних ліній електропередач. Цей вид коронного газового розряду носить у народі назву «Вогні святого Ельма».
Де ж використовується коронний розряд у техніці? Він лежить в основі роботи очисників та іонізаторів повітря, лічильника Гейгера-Мюллера для вимірювання радіоактивного фону та в блисковідводах. І ще один цікавий вид газового розряду – це кульова блискавка. Кульова блискавка – це рідкісне природне явище, що має вигляд рухомого згустка плазми розміром від кількох сантиметрів до кількох десятків сантиметрів. Іноді кульова блискавка видає звук, подібний до шипіння. Щодо природи цього явища досі не існує єдиної думки. Втім, беззаперечно те, що кульова блискавка є однією з форм електричного газового розряду. На сьогоднішній день існує близько 200 теорій, які претендують на пояснення цього явища. Але жодна з них не отримала абсолютного визнання серед вчених. Питання про походження природної кульової блискавки залишається відкритим. Можливо, хтось з вас в майбутньому дасть чітке пояснення цьому явищу кульової блискавки. Я дякую вам за увагу та прошу підписатися на мій канал Art Lesson, ставити вподобайки, а можливо й дизлайки. Все, що вам не зрозуміло або ви ще хочете взнати, ви можете про це писати в коментарях під цим відео. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!